Наша громада, ми там об'єдналися в громаду, я не знаю, як це має, ну, на життя, як це вийде в нас, але скажу так, що от дев'яносто відсотків С М Т Клесів об'єдналося в од- в одну громаду зараз. Всі готові роб- працювати злагоджено, і я не знаю, що ще сказати. Всі гроші, які ми кудись там віддавали, зараз можна спрямувати в державу. Я знаю, я розумію, що немає тих законів, як би, щоб на це зараз вийти, але якщо ми зараз на це не вийдемо, ці гроші підуть все одно кудись туди підуть, ну не в державу, скажімо так. Вони десь підуть для когось. І ляже те все, отак от як воно лягає зараз, так воно все те і ляже. Просто ляже воно зараз, ви самі розумієте, під кого. А так, на даному етапі я, ну, я вважаю, що немає іншого шляху. Треба ввести тимчасове хоча б якесь положення по цьому, щоб ці кошти пішли в правильному шляху, скажімо так.
Все правильно. От дивіться, що ви зрозуміли.